Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Добрий день, малята! Я вас всіх вітаю! І заняття наше зараз починаю. Давайте згадаємо, яка зараз пора року.
Правильно, осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і частує нас вона. Діти, а чим вона частує нас? Подивіться, що вона нам принесла. Огірочки, помідорки, є капусточка хрумка, перчик, морква, бурячок, ще й картопля й часничок. Що це, діти? Відгадайте, одним словом називайте. Правильно, це овочі. Саме восени люди починають збирати урожай овочів. А де вирощують овочі? Так, на городі. Всі овочі різні, але кожен із них дуже корисний та смачний. Без них не приготувати ані борщу смачного, ані салату зеленого. Щоб зібрати восени щедрий урожай овочів, люди весною починають їх висаджувати. Хто саджає, той і врожай збирає, говорить прислів'я. Деякі з них виростають з маленького насіннячко або з рослинки. А щоб врожай був багатим, за ним потрібно доглядати.
Його потрібно поливати. Хто гарно про город подбає, той гарний врожай має.
Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, й огірки, гарбузи, і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Діти, так де ростуть овочі? Так, на городі. А які овочі ви запам'ятали? Правильно, морква, буряк, помідорки, огірочок, гарбуз, картопля, часничок. Дякую вам, малюки, за увагу і до побачення. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.